Мене звати Зоя, я лідер компанії майже рік. Так. Майже рік. Після того, як покинула свою роботу, якій віддала 40 років, і мала дуже багато проблем по здоров'ю, це суглоби, це тиск, серце і інше. Розпочала свою програму зі спіруліни, оліва, ладан і таке інше. І через 4 місяці я спокійно піднімалась на сходинки, спокійно ходжу, піднімаю важкі торби, будемо так казати, бо це теж треба. Вот. Позбавилася грибка на ногтях ніг, з яким не могла впоратись багато років, хоча робила все, мені було соромно з ним ходити. А зараз я дуже щаслива. Я не приймаю таблетки від тиску зовсім. І такий побічний ефект – мінус 16 кілограм.